Слава Україні, пані Дано, вітаємо.
Героям слава! Вітаю студію, вітаю Україну.
Ну що, немов би добра новина прилетіла. Державний оператор тилу буде здійснювати і реалізовувати закупівлі для Збройних сил України. Но, але розуміємо, що, так би мовити, диявол ховається в сирі, як казали наші класики. Відповідно, ключова історія, хто і як буде здійснювати закупівлі в межах роботи оцієї структури, яка називається Державний оператор тилу. Вам слово.
Ви знаєте, я би дуже хотіла відповісти на це питання в першу чергу собі, а може і вам. Але на сьогоднішній день, напевно, немає такої людини, яка б достеменно знала, як буде відбуватися ці закупівлі, який відсоток буде лишати собі агенція і як буде взагалі відбуватися її робота. Тільки сьогодні була прийнята постанова Кабміна стосовно того, що взагалі про створення агенції. Вона тільки сьогодні була прийнята, і для того, щоб її ввести, скажімо так, агенцію в юридичний простір взагалі нашої країни, для цього треба змінити ще ряд нормативних актів, зробити їх отримувачі бюджетних коштів, і тільки після цього вони зможуть на себе брати функцію, перерозподілити бюджет, це бюджетні кошти ми розуміємо, і тільки після цього вони можуть приступати до закупівлі. Як на мене, давайте я так, я дуже довго сиділа, скажімо так, і не говорила якісь свої застереження, хоча я їх доносила до керівництва Міністерства оборони, але не робила це в паблік. Як на мене, це дуже ризиковано в кінці бюджетного року, в кінці взагалі звітного періоду, такий як рік. І я дуже боюсь, що в такому моменті ми можемо лишитися з невикористаними бюджетними коштами на рахунках Міністерства оборони. А в нинішній ситуації, тоді, коли по копійкам збирають волонтери для армії, залишать хоч якісь кошти на рахунках Міністерства оборони невикористаними, ну, як на мене, це злочин.
Ну, в будь-якому разі, новий голова оцієї от агенції, державного оператора тилу Арсен Жумаділов. Він не викликає питань, людина і прозора, і зрозуміла, і послуговується ясними методологіями, ну, але ключова історія, як буде от напрацьований оцей от реальний механізм роботи. Так, розуміємо, що є певні деталі, але будемо за тим всім ділом уважно спостерігати. Пані Дано, Рахункова палата от напередодні буквально затвердила результати аудиту в Міноборони, і він повністю, немов би, чи на 90% підтвердив дані журналістського розслідування щодо завищення цін на продукти харчування для військових. Отже, просив би вас трішки зараз деталізувати, якщо ви володієте відповідною детальною інформацією по цьому держаудиту, які можливі наслідки будуть зроблені.
Ну, давайте.
Давайте так. Я дуже не люблю, коли на мене вішають якісь питання, до яких не мало відношення. Давайте так. Це був держаудит за перше півріччя, тоді, коли в Міністерство оборони ми ще були закриті двері і були закриті прямі договори, вибачте, до виведення системи на Прозоро.
Угу. Угу.
Чи будуть якісь слідчі дії по цим фактам? Ну, для того у нас існує велика дуже кількість правоохоронних органів, нехай вони, скажімо так, займаються цими питаннями, вивчають документи і встановлюють, я ж не правоохоронні органи, щоб казати, це корупція чи не корупція.
Угу.
Тому, як на мене, оприлюднено вже все, що можна було оприлюднити, і далі оцінку діям чи бездіяльності посадових осіб нехай роблять правоохоронні органи. Це буде правильно, грамотно і професійно.
Ні, я розумію, що це суто правоохоронні органи, які би потім, можливо, там зверталися би з додатковими запитами до керівництва Міноборони для того, щоб там уточнили чи вияснили ті чи інші деталі, але просто, можливо, ви володієте якоюсь додатковою інформацією по ходу отих от всіх слідчих дій.
Я не володію додатковою інформацією, крім того, скажу так, знаєте, всі, хто починає говорити щось в рамках закритого слідства і інформацію по слідству, да, таємниці слідства, скажімо так, ну, це тут також певна відповідальність, і на це треба розуміти.
Угу. Так, ну і відповідно хотів би водночас розпитати вас, а як, на вашу думку, буде виконуватись реальний план забезпечення наших військових в межах того, що називається зимова кампанія? Так, розуміємо, що була справа курток, була справа там закупівель тих чи інших, того чи іншого зимового одягу. Але ключова історія – це сигнали, які, можливо, потрапляють і до вас. І не лише до вас, до волонтерської спільноти щодо реального забезпечення і виконання того, ну, чим би і мало, зокрема, займатися Міністерство оборони.
Ну, дивіться, нам вдалося зекономити на харчуванні більше 4 мільярдів гривень, 4 з лишнім. Ми зробили перерозподіл, ми своєчасно закупили у українського виробника зимову форму, і якщо ви помітили, в цьому році, скажімо так, немає нарікань щодо кількості, тобто всі отримали зимову форму.
Угу.
Да, є нарікання по якості, але, скажімо так, нам ще у спадок лишились куртки, які були завезені за 22-й рік. Я про це попереджала, що вони будуть видаватися. Це перше. А друге, Знаєте, коли я ще з 15-го року пам'ятаю дуже добре, коли починають нарікання по якості, значить є що критикувати. Тому перше це було завдання забезпечити всіх. Нам це вдалося, слава Богу. Частина військових задоволена, частина каже, що їм би хотілося ліпша якість. Ну, над цим є кому попрацювати і є що вдосконалювати. Але в зиму ми війшли своєчасно, до 15 жовтня, і своєчасно наші хлопці отримали зимовий одяг і взуття. Тому, скажімо так, якусь там проміжну, можна сказати, що проміжна якась ціль була досягнута.
Пані Дано, хотів би вас розпитати про теперішній рівень комунікації з новим міністром. Ну, вже він не такий новий, але в будь-якому разі новий міністр оборони Рустем Умєров і його новою командою. Тобто, наскільки активно вони готові вас чути і з вами працювати?
В усякому разі не йдуть спілкування, скажімо так, виходять на спілкування, чи чують, ну, певно, покаже тільки час, чують нас чи ні. І я думаю, що вже згодом, я не думаю, що прийдеться довго чекати, ми зрозуміємо, нас чують чи нас не чують. Поки я, скажімо так, лишу при собі свої спостереження, я хочу, щоб вони або справдилися, або не справдилися.
Угу. Ну і наостанок хотів би вас розпитати те, про що говорять в американському конгресі. Так, розуміємо, що з'явилася неприємна публікація Саймона Шустера і так далі. Ну, але, наскільки розуміємо, в американському конгресі оперують не публікаціями на кшталт Шустерової писанини, там оперують тими чи іншими документами. І, відповідно, чи є зараз якась комунікація з американськими, зокрема і правоохоронними органами у тій справі, яка викликає дуже багато питань, не лише в межах нашої держави.
А, вибачте, я повинна як прокоментувати? Як член антикорупційної ради чи як громадянин України?
Так. Як член антикорупційної ради, ну, можливо, не знаю, там представники американських різних, не знаю, парламентських комітетів до вас звертаються з проханням пояснити ті чи інші речі.
Ви знаєте, я б на дуже багато питань, які я сама бачила в стінах Міністерства оборони, хотіла б отримати відповідь. Всі документи, які ми бачили і які у нас викликали ну, серйозні там занепокоєння якісь, вони були передані, знову ж таки, правоохоронним органам. Чи є в мене питання особисте як у громадянина України? Так, є, дуже багато. Я, до речі, неодноразово казала, що ця фінансова допомога, і не тільки фінансова, матеріальна, технічна допомога, вона колись закінчиться, і ми це маємо всі добре усвідомлювати. І ну, те, що для мене було абсолютно очевидним, що стало дуже неприємно багатьом громадянинам нашої країни, що було сказано, що війну не так З таким серйозним противником не так легко виграти. Я, наприклад, вважаю, що це просто там недопустимо було говорити про те, що ми дуже швидко і, скажімо так, безпроблемно повернемося в кордони 91-го року.